Європейська солідарність фракція має дуже чітку позицію. Літературний сквер є, буде і залишиться. А оскільки ми є найбільшою фракцією в Київській міській раді, відповідно, наша позиція є як мінімум надзвичайно ваговою. Тому я вас запевняю, завтра у нас засідання Київської міської ради, і позиція Європейської солідарності в цьому питанні була, є і залишиться однозначною. Літературний сквер забудовувати ми не дамо. Літературний сквер, ну, це є прикраса і прихисток, і притишок для киян. Єдине, що потрібно зробити з літературним сквером, це знайти гроші для того, щоб провести там ремонт фонтану, облаштувати доріжки, привести, ну, в порядок там його як сквер, але жодних якихось забудов, добудов до фонтана, надбудов над фонтаном, ні, цього нічого не буде. Сквер був, є і залишиться виключно сквером, без будь-яких додаткових там якихось новостворень.